Старший солдат Денис Горбашевський загинув 26 лютого під час виконання бойового завдання на Запоріжжі. Йому було 24 роки. З молодшим сержантом Миколою Онищуком прощалися на центральному кладовищі Чернівців. Солдат Юрій Крічун загинув 28 лютого у Курській області Росії, рятуючи побратимів. Йому було 40 років. Солдат Василь Бородач служив у 92-й штурмовій бригаді. Він загинув у боях на Курщині у 38-річному віці. Старший сержант Микола Соротюк долучився до війська у березні 2022 року. Загинув через рік у вересні на Запорізькому напрямку. Донедавна його вважали зниклим безвісти. Військовому було 44 роки. Солдат Анатолій Магалевич загинув під час виконання бойового завдання в Курській області. Солдат Руслан Шандро став добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. Загинув 1 березня у Дніпропетровській області. Йому було 40 років. Солдат Роман Дранчук помер від гострої серцевої недостатності 2 березня. Йому було 28 років. Солдат Геннадій Бордачов загинув 6 липня 2022 року. Юрій Турлай був командиром роти 103-ї бригади тероборони. Останні місяці обороняв кордон на Сумщині. Військовий загинув 8 березня внаслідок російського обстрілу. Йому було 40 років. Сергій Шкоропад загинув 9 березня 2025 року. Йому було 38 років. Старший солдат Костянтин Мельничук пішов до війська у вересні 2022 року. Загинув 3 березня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Василь Пінтілей загинув 24 лютого під час виконання бойового завдання в районі Часового Яру на Донеччині. Йому був 41 рік. Ігор Скицько був кулеметником та загинув 26 квітня 2024 року під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Солдат Сергій Бірюков загинув у Курській області РФ. Солдат Єгор Шаманський загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Лейтенант Орест Малованюк був прикордонником та командиром розвідувальної групи «Гарт». Боєць загинув 16 лютого на Харківщині. Підірвався на міні, коли виводив побратимів з позиції. Військовому було 27 років. Солдат Іван Єфімов загинув під час виконання бойового завдання у Миколаївській області. Солдат Володимир Валуєв загинув 9 березня внаслідок удару безпілотника на Донеччині. Йому було 35 років. Молодший сержант Василь Кирлан помер від хвороби. Йому було 34 роки.
Солдат Олександр Докукін служив у Нацгвардії. Військовий загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Юрій Руснак долучився до війська у 2022 році, був лікарем. Військовий помер від хвороби у 41-річному віці. Солдат Павло Шинкаренко загинув під час виконання бойового завдання у Курській області Росії. Йому було 33 роки. Старший солдат Василь Катеринчук загинув під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Молодший сержант Володимир Кадильник загинув на Харківському напрямку. Георгій Кобаскій служив у Нацгвардії. Військовому було 43 роки. Солдат Василь Зельманович загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині.